Проводжаючи нас в небеса. Слава нашому Богу. Амінь.
Наше зібрання підійшло до закінчення. Наступне буде в четвер о шостій годині. Завтра, понеділок, сестринське і братерське зібрання о шостій годині. О шостій часи перевели. О шостій, так? Да? Я думаю, що вже вечір і темно, пожилим людям тяжко буде добиратися і назад. <clears throat> О шостій годині. А навчання о п'ятій. Навчання проповідників о п'ятій годині. В кого є привіти, просимо передати. Помолимося за...
Іра з Баришівки передавала вітання і просила за її знайомого молитися, бо не виходить на зв'язок уже вже скоро дві неділі буде, не виходить він на зв'язок.
Помолимося. За привіти ми щиро дякуємо. І тут ви бачите братів, сестер, знайомих, родичів, передавайте від нашої церкви всім сердечний привіт. <clears throat> Ми помолимося, подякуємо Господу. Боже, Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є наш Батько, що Ти відкрився нам як Господь і Спаситель, і ми маємо можливість збиратися і славити ім'я Твоє. І нехай, Господі, наше життя без остатку буде посвячене Тобі, щоб ім'я Твоє звеличилося і прославлялося в нашому житті. Дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш наші молитви, нужди, Ти відповідаєш і все робиш для нашого блага, нам на добро, а Тобі хай буде для слави. Зараз молимо Тебе за тих людей, які, з якими нема зараз спілкування, які Поки безвісті, то, Господі, позаботься і про цю ситуацію. Для Тебе немає нічого скритого. Допоможи отримати якусь вісточку, щоб і через ці, ці, ці обставини прославилось ім'я Твоє. І просимо Ти підкріпи ті сім'ї, кого зараз безвісті пропали родичі. Також ми просимо Тебе і за дітей, які не йдуть Твоїм шляхом. Ми за них переживаємо. Ми молимось і просимо Тебе, тому що Ти сказав, що за живих є, на живих є надія. І ми маємо надію, що всі наші діти і ті близькі люди, які нам близькі серцю нашому, будуть разом з нами і з Тобою в вічності. Господи, Ти бачиш наші обставини, де не були сказані зараз, Ти допоможи їх вирішити для слави Твоєї і по волі своїй. Ти, Господи, сам всі все візьми в свої руки. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Святого Духа, хай навіки прибуде з нами. Амінь. Вітаючи друг друга, ми тихо мирно спускатися в підвал, там ми продовжити за чашкою кави і чаю.